Тему податку на нерухомість наразі не обговорює хіба що лінивий. Громадяни переживають за надмірно високі суми, які доведеться заплатити державі. Тому часто звертаються за консультаціями до відповідних органів. Щоб вкотре відповісти на усі питання і розвіяти міфи космічних сплат, керівник обласної фіскальної служби спільно із газетою «Вінниччина» провів телефонні консультації для платників. У редакції видання він відповідав на дзвінки читачів.
Доброго дня, слухаю вас. Дякую вам за запитання. Відносно ставок, які прийняті відповідними радами по місцю вашого знаходження. Перше, ви можете дану інформацію дізнатися на сайті фіскальної служби у Вінницькій області. Ви можете дізнатися їх за місцем вашої реєстрації, я маю на увазі податковий орган, тобто місцевій податковій інспекції в прозорому офісі, або ж в райдержадміністрації по місцю вашого проживання. Будь ласка.
Найголовніша зміна у податку на нерухоме майно – це те, що відтепер оподатковується як житлова, так і нежитлова площа, у тому числі її частка. Однак за новими правилами у 2015 році сплачуватимуть податок на нерухомість лише юридичні особи. Пересічні ж громадяни відчують новації з наступного року. А цьогоріч платитимуть за правилами 2014-го. Тобто квартири до 120 квадратних метрів, будинки до 240, а також уся нежитлова нерухомість не буде оподатковуватися.
Громадяни часто звертаються з питаннями на предмет оподаткування об'єктів нежитлових. Мова йде про присадибні чи об'єкти інфраструктури, так сказати, присадибних ділянок, які використовуються в господарстві.
В обласній фіскальній службі кажуть, що на Вінниччині, особливо у сільській місцевості, максимальні ставки податку місцеві органи влади практично не встановлювали.
По області близько 140 місцевих рад прийняли ставки податку на нежитлову нерухомість юридичних осіб менше аніж 0,1% або ж її взагалі не встановили. Наприклад, у Тульчинському районі з 26 місцевих рад менше 0,1% прийняли 16. У Барському районі з 29 рад менше 0,1% прийняли 14. У Жмеринському з 29 місцевих рад менше 0,1 прийняли 13. І у Ямпільському з 19 місцевих рад менше 0,1 прийняли 11 місцевих рад.
Нагадаємо, якщо фізична особа має квартиру понад 60 квадратних метрів, будинок понад 120 квадратних метрів чи різні об'єкти нерухомості більші за 180 квадратів, то уже в наступному році повинна буде сплачувати податок. Окрім того, сільські, селищні, міські ради можуть встановлювати пільги для власників житлової або нежитлової нерухомості. Проте пільгу не надаватимуть особам, якщо площа їхніх приміщень перевищує п'ятикратний розмір неоподатковуваної площі, затвердженої рішенням органів місцевого самоврядування. А також пільгу не отримають ті, хто заробляє на здаванні нерухомості в оренду, лізинг чи використовує її у підприємництві.